чотириста мотогодин. Що тут у нас сьогодні? двадцять восьме квітня. Треба знову міняти масло. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. На заміну фільтр купив нарешті. Сьогодні у нас яке? тридцяте квітня. Так, будемо ставити знову на трактора, бо там вже більше, ніж чотириста мотогодин, вже прийшов час. Зразу взяв два собі фільтра, того що поки на них зараз ціна впала, і то конкретно впала, то для слідучої заміни не так вже й лишилося багато. От. Краще два взяти. Так, все, трактор я нагрів. Скільки у нас там зараз градусів? п'ятдесят, чотириста дев'ять мотогодин. чотириста дев'ять і сім мотогодин. Але трактор трошки перехилений сюди на цю сторону, того що хочу злити, щоб більше злилося. Тому рівень щупі не перевірю. Все, пішло. Так, трактор нагрівся. Фільтр дуже гарячий. Все, хай собі помаленьку стікає. Тримається зараз за рахунок магніта. Наскільки чорне масло? Ось таке воно. сто п'ятдесят мотогодин, але в'язкість є. Так, зразу антифриз буду зливати. Заливати воду на літо, так як і завжди. Так, антифриз зливається, ще треба буде сітку почистити, бачу, тут набилося трохи. Масло буду заливати ось таке. Каністра, звичайно, що стара, це я сюди перелив в неї. Але я брав таку саму двадцятилітрову каністру. Тому це масло таке самісіньке. Так, масло в гідрачі присутнє, причому воно не є якесь. Ну, тобто колір такий самий, як і був. Володимир Сергійович, я відео знімаю.
Так, сітки почистив. А отут прийдеться видувати. Так, зливаю антифріз зараз цього з блока. Пробочка чистенька. Тільки що я ж звернув увагу, що дві прокладки тут. От, колечко. Магніт нічого не притягнув, стружки нема. Це радує. Так, крутнув я тільки що мотора, щоб все масло стекло, і пішло ще от, бачите? Ще нормально так виходить. Зараз ще з фільтра злию. Баклажка шестилітрова. Так, ну що ж, пробуємо фільтр. Так, треба магніти звідси позабирати. Зараз візьму ключа розвідного. О, пішов. Так, новий фільтр такий самий, як я вже ставив, бошовський. Зроблений в німцях. Так, все є. Закрутив. Так, все, фільтр зажав. Так, все є. Заливаємо масло.
Так, вийду стану на рівно, щоб вже знати точний рівень. Тому зараз до кінця не доливаю. Так, треба залити ще воду дистильовану. Я колись у першому відео казав, розказував про ось цей шланг, що він ненадійно виглядає, він тут перегинається і так далі. І знаєте, що з ним сталося? Абсолютно нічого. Навіть намьоку немає, ні тріщини, ні нічого. Він як був, так і залишився. От він виходить. Так, дистильовану воду залив. Зараз тільки долию в цей бачок то, що не вистачає, і все. Можна буде пробувати заводити. Так, все повністю залив. Має трошечки рожевий відтінок. Ну, тому що ідеально вибрати антифріз нереально системи. Вже на великому Т О, на п'ятсот мотогодин, то я вже буду промивати повністю систему. Тоді вже буде трошки все по-іншому. Так, все, масло я подоливав. Зараз я запишу тільки то все. Так, коли то я міняв масло? десятого квітня, а сьогодні у нас тридцяте квітня. Було двісті сорок шість і один, а зараз у нас чотириста дев'ять і вісім. Так, дистильована вода так само. Там десь вісім з половиною літрів, якщо враховувати ще той маленький розширювальний бачок. Е, не тратив нічого, того що заливав то саме, що минулий раз. Я на слідуючий раз буду її міняти. Так, фільтр масляний. Такий самий. Ну, минулий раз я брав за двісті п'ятдесят гривень, а сьогодні я купив той самий, в того самого продавця, з тієї самої поставки за сто дев'яносто гривень.
Так, фільтр паливний я тоді поставив, зараз я його не міняв, масло таке саме. Так, я його не купляв, бо я десь колись взяв цілу каністру велику. Так, і, і, і почистив я фільтр. Ну, фільтр я не пишу, бо я його кожні двадцять мотогодин чищу і міняю масло. Так що тут писати навіть немає сенсу. Все. Вроді більше нічого я такого не купляв і не доливав. Так, у нас виходить чотириста мотогодин заміна масла так і є. п'ятсот мотогодин повне Т О по інструкції. Там дуже великий список.